Будуй свої мрії. Така чудова автівка B Y D. Робили шумоізоляцію підкрильників. Рідкий підкрилок і арки. Арка підкрилка перед роботою. В проблемних місцях на арки поклеїли фольгований бітум. Ось як тепер виглядає арка під рідким підкрилком. А ось войлочний підкрилок изнутри. Клеїли підкрилок фольгованим бітумом. Повернули підкрилок на арку. Повернули на місце і колесо. Ось як звук з нешумованого підкрилка. А ось шумованого. А ось і задня арка. Нанесли рідкий підкрилок. Підкрилок і повністю войлочний. Сам підкрилок підсилили рідким підкрилком та дали йому кристалізуватися.